Кукін! А? Принеси мені мою ракетку, благаю. Дякую.
Кукін!
А?
Принеси мені акрилові фарби, будь ласка. Ти знаєш, де вони? А, і воскову крейду, будь ласка. Ей! Дякую.
Кукін.
Упс. Фух.
<laughs> Кукін. Прошу, принеси пімпона. Він на моєму ліжку. Я ж просто прошу принести ляльку.
Прохань забагато, отже. А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Блокнот, кепка, упаковка. Організуємо власну службу доставки. Кур'єрська служба Клео та Кукіна. Посилка дійде до вас. Будьте спокійні.
Ха-ха. Справді? Тоді, будь ласка, доставте мені мою лійку.
У нас нове замовлення. Міс Колітас, це для вас. Підпишіть. Вдалого поливу.
Круто! Дякую вам.
А? Кур'єре, я замовляю доставку однієї лупи.
А мені потрібен пімпон. Прошу.
Ага. Хе-хе. Підпишіть.
Дякую.
Ага. Дякую. <laughs>
Мої пензлики, будь ласка.
Хоп. І хула-хуп мені. Ось. <laughs> Так. О, запит. Здогадуюся, від кого?
Хе.
Так, підпис точно ваш. Готово. Клас! У нас сотні замовлень. Бути кур'єром – клас! О. <laughs> Фух, змогли. Ми доставили усе-усе.
Так.
Так.
Стривайте. Ви забули це.
О, це ж надзвичайно важлива посилка.
Хе-хе.
Який чудовий день! А головне те, я вже знаю, ким хочу стати. Кур'єром на пошті. Принеси ще, Полусін. Він виходить такий крутий.
Кому бананичного соку? Він із банана і полуниці.
Нямка, дякую. Ей! Чарівно! Знайдемо для неї найкраще місце.
А може тут, де помідорка ловить себе за хвоста?
Ні тут. Такій гарній світлині потрібна сторінка.
Га? Гей! Так. А? Ні, вони намокли. Навіть ця.
Це було єдине наше спільне фото.
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Новий фотоальбом, тринога, камера. Зробимо нові фото. Світлини в соку мені красивіші.
Тепер вони всі зіпсовані. Ця була така мила. У той день ми зламали будиночок квітів і зробили новий.
Лопату, соняшник, поливачку.
Ця квітка хотіла пити.
Квіти роблять тебе щасливою. Ти не можеш без них.
Новий дім і глянь, скільки друзів. Супергерой квіточка, яка у мене гарна.
Вони мокрі. Ой, я все одно була страшна на тому фото. Давай зробимо це красивіше. <laughs> Серйозно?
Ні, це коли я зламав ногу. Тобто, коли я сказав, що зламав. Фух, пронесло. А!
Пробач мені. Отож, ми мали б трохи прибрати. Буде для нового альбому. Робити фото клас! Так! Клас!
Отак. Так.
Ура!
Ура!
Які круті барабани!
Танцюємо!
Та-да! Ну ж бо!
Ха-ха!
Повторимо ще.
Звісно, зробимо купу фото.
Знаєте, в житті стільки подій. Чому так? Воу-воу-воу-воу. Пронесло.
Ні, ні. <laughs> Спогади не зламати.
Гляньте на це.
Як круто!
Смішно.
Як круто!
А тут?
Що з обличчям? Гарно!
Супер!
Оце сміхота!
Ей, гарний був день. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Фотографом.
Коронація починається. Юна леді,
Ваша високість.
ваша величність. Марі Пі, королева Телеріну.
І я.
Корону мені. А! А! Камінь! Його вкрали. Він із корони. Віддай мені.
Ей, дай!
Все.
Іменем королівства Телерін я короную.
А, знову? Віддай!
О, м'ячик.
Ага.
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Дивись, сніг!
М'ячик.
Він мій! Мій!
Мій, мій.
Ні! Мій! Ні, він мій!
Тихо. М'ячик.
Камінь!
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Кашкет. Маска. Ваза. Зіграємо в злодіїв і поліцію. І переможець забере камінь чи м'ячик.
Ура, ножиці! Я візьму Клео в напарники.
Юху! Одного. Привид. Ма-ха-ха.
А? Навіть не мрій! Треба стерегти. О, пачка!
Помідорко, стережи. А?
А?
Ані руш!
Гей!
О, люблю цю пісню.
Так!
Зачекай. Якщо ми тут, хто став на варті? Ніно, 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 ні. Так!
Так!
Бути поліцейським. Клас!
Ха! Ні! Так! Ха! Ви, злодії, арештовані.
Віддайте камінь. Тепер він на місці. <laughs> Тепер я злодій.
Ані руш! Я точно знаю, ким буду, як стану дорослою. Поліцейським.
Ура! Подивимось мультики.
І співоче шоу. Ви ж знаєте, як я люблю співати. Гей!
Найкраще це шоу про рукоділля. Я зроблю велетенський попкорн.
Документалка почалася? О! О! Тихо.
Тихо. Тихо.
Ой! Стій, стій, стій!
До мене.
Ні.
Наш телек
Розбився.
Не буде мультиків.
І документалок. Ти такий необачний.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Телек, камера, мікрофон. Ми знімемо власне телешоу. Вітаю, пані та панове. Клео ТБ представляє найкраще телешоу світу.
Співай зі мною, як добре буде послухати моїх пісень.
Оу.
Та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та,
Де? Це.
та-та-та, та-та.
О!
Зараз дізнаємося, у кого найкращі торти. 3, 2, 1, готуйте! Всі стоп! То хто ж найкращий кухар? Смачно!
Смачно.
Круто!
Дуже-дуже смачно.
Ну ж бо прошу.
<coughs>
<laughs> То як вам квітковий смак?
У нас тут технічні проблемки. Ми повернемось. Бути ведучою – це клас.
Заждіть мене! Ого! Що дивитеся?
Кукіна, його картини — це просто клас.
<laughs> Оце так митець. Його передача значно краще за інші.
Який чудовий день! Ми створили свій телеканал, і тепер я знаю, ким стану, як виросту. Телеведучою.
Глати, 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 глати.
Не займай, я й так хочу пісяти. Пісяти, пісяти, пісяти. На, мені треба в туалет.
Можна пограти? Дякую. Що? Ні?
Ні. Ні, це погано.
Колітас, ти сьогодні просто красуня. Можна і мені?
Ні.
Хитнути тебе? Дай мені й тримайся міцно.
Що ти?
Привіт, погра.
О, ні, батарея сіла. О.
Що з вами таке? А вже ж! Придумала! Так! Час до гри! Бігом! Пандаранець! Накидки, колготки, маски. Будемо супергероями.
Хочу бути лиходієм. Вони найкрутіше вдягнені.
Я найкрутіший герой Клеотем Сіті. Бет Клео! Переможу всіх бет-паличками. А це Суперкукін! Він ловить лиходіїв за допомогою супершвидкості.
У мене теж є дещо. Я балерина. Найстрашніша з балерин.
Капітан Пензлик зупинить вас, бо все, що він малює, стає реальним.
Капітан Пензлик.
Твої малюнки мене не здолають.
Діномен.
Багато років тому я впав у каналізацію і став Діноменом.
А ти хто?
А я Колітас.
Ні, твоє суперпрізвисько. Візьми собі інше ім'я.
Можна вибрати тоді Квітка.
Це не ім'я для суперзлочинця.
Квітка. Квітка і край.
Супергерої міста Клеотема, Балерина, Диномен і Квітка вкрали перлину міста.
І з нею ми контролюватимемо всіх дітей у світі.
І ми сховаємо її в нашому таємному лігві, будиночку на дереві.
А ми повернемо її. Отже, план такий. Ми ввійдемо в лігво під мій барабанний бій.
А малюнки мого суперпензля допоможуть перемогти їх.
А ти супершвидко повертаєш перлину.
Супергерої наближаються.
Нехай йдуть. Вони ніколи нас не переможуть. Монстр, монстр близько.
Це ж Супер Кукін.
Байдуже, вони ніколи не отримають перлини. Я зупиню їх своїми танцями.
А я зупиню їх своїми пасурами.
А я дам їм полуницю, супергероям суперзакуску.
Перлина. Уперед по перлину міста.
Вона не буде вашою.
Закладемося. Ми круті супергерої. Так.
Який класний день! Гей, а де планшет?
Я дала його квітці.
А я віддала капітану пензлю.
Ні в кого нема.
Давайте ще пограємо. Та цього разу я буду суперзлочинцем.
Так! Так! А знаєте, що найкраще? Я знаю, ким стану, як виросту. Супергероєм!
Так!